Привіт! Ви потрапили на друге відео рубрики «Зверни на це увагу», де я розповідаю, як знімати в різних ситуаціях. Тому приготуйтесь, зараз буде максимально кінематографічно. Зараз листя на деревах ще зелене, але я так хотів осінню фотосесію, що не міг втриматися. Тому зараз ми поговоримо про вибір локацій. Спочатку визначимося з часом зйомки. Найкраще приходити або вранці, або ввечері, десь за 1-3 години до заходу сонця. Детальніше я про це розповім в пункті світло. Далі місце зйомки. Я знайшов галявину, куди безперешкодно потрапляє атмосферне світло. Якщо у вас немає виносного спалаху, це чи не єдиний вихід отримати професіональний кадр. Може здатись, що це сильно обмежує фотографа, але на практиці саме уміння розкрити потенціал своєї камери відіграє вирішальну роль. І зразу ж після приходу на місце зйомки ви повинні знайти точки з найкращим світлом. Для цього потрібно проаналізувати, від яких об'єктів йде світло. Перші два – це сонце і атмосфера. В моєму випадку сонце знаходиться за лісом, тому не може вплинути на мій кадр. Тому я маю основним і єдиним джерелом світла атмосферу. Вона дає м'яке розсіяне світло, що не дає жорстких переходів між світлими ділянками та темними. Але атмосферне світло йде зі сторони річки, тому коли ви знімаєте, потрібно робити так, щоб воно падало на лице без ніяких перешкод. Краще показати, ніж розказати. Ось ви бачите кадр. Світліша сторона знаходиться з сторони річки, а темніша з сторони лісу. За допомогою цього створюється об'єм, один з основних елементів професіонального кадру. Але окрім цього є ще рефлекси, які можуть дати непотрібні відтінки на шкірі. Наприклад, це може бути світло відбите від трави або від крони дерева. Але у мене світло було розсіяним, тому рефлекси не впливали на мою схему освітлення. Зі світлом розібралися. Тепер переходимо до композицій. Перше – це правило третин. По суті, це спрощена версія золотого перетину. Людина підсвідомо звертає більшу увагу на точки, де лінії перетинаються. Тому за допомогою цього можна акцентувати увагу на певних деталях. Наступне – це ракурс. Це інструмент, який може за секунду дати вау-ефект. В теорії сказано, що для того, щоб зберегти правильні пропорції тіла людини, потрібно ставити камеру чуть нижче рівня шиї. Але на практиці верхній або нижній ракурс виглядає краще, тому що є більш нестандартним. І ще один трюк – це ставити камеру низько до землі, наприклад, як на ось цій фотографії.
Це прикольно підкреслює траву або опале листя. І виглядає прикольно, тому що мало хто так знімає. З цим все, погнали далі. Історія – це те, про що ваш кадр. Не обов'язково вона має мати якийсь глибокий смисл. Це може бути просто ходьба, читання або ж підкидання яблука, чому б ні. Вона надає кадрам живості та креативності. Для неї я виділяю два основні інструменти. Перший – це емоції. Ви можете бути веселими, серйозними, задуманими. Головне, щоб ваша емоція не суперечила локації і образу. Хоча правила створені для того, щоб їх порушувати. А вже тепер переходимо до того, за що ми стільки заплатили – до техніки. Почнемо зі зйомки на телефон. Тут найкраще вімкнути режим портрет, щоб мати розмитий фон, та вімкнути формат HDR. Якщо у вас фотоапарат, то обов'язково вімкніть формат RAW. Це допоможе при обробці, оскільки там зберігається маса інформації, яку можна проявити. Також розберіться з налаштуваннями, щоб повністю контролювати процес. Це тема окремого плейлиста, тому зараз на цьому зациклюватись не буду. З фотоапаратами все. Тепер щодо оптики. Для цієї ситуації найкраще підійдуть світосильні фікс-об'єктиви, починаючи десь з 35 мм. Наприклад, я використовував 50 мм 1.4. Також класно би підійшли 85 1.8 чи 135 f2. Також, як другим об'єктивом, можна взяти якийсь або стандартний ширококутний об'єктив типу 24 мм 1.4, або якийсь надширококутник типу повнокадровий якийсь 14 мм чи там 17, а на кроп якийсь там 10-18, 10-22. Деякі кадри могли би виглядати прикольно навіть з таких фокусних. Тепер поглянемо, що вийшло. Для обробки я використовував пресет, детальну роботу якого я показав в відео, як змінити пору року на фотографії. Посилання буде в описі та з'явиться в кутку екрану. Зараз я його тільки накину на мої фотографії, ось він. І чуть-чуть підкоригую, щоб він ліг ідеально. Наприклад, на цій фотографії я би чуть-чуть йому підняв би експозицію, щоб кадр був трошки світліший. Далі давайте наступну фотографію обробимо. Ось, нажимаємо. Тут він вже ліг, в принципі, ідеально. Давайте наступну. Ось так вийшло. Далі давайте наступне. Тут, в принципі, також воно гарно виходить, тільки я би, напевно, також десь чуть-чуть її зробив би яскравіше. Ну, це не всі мої фотографії, тому давайте я зараз покажу, яке воно вийшло. Ось такі кадри. Якщо вам сподобався випуск, то не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. До речі, які ідеї для осінньої фотографії ви ще знаєте? Напишіть в коментарях, а я спробую реалізувати. З вами був канал PhotoNik Studio. До нових зустрічей!